Всім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Сьогодні маємо дев'ятнадцяте квітня двадцять третього року. І сьогодні у нас буде новий занурювальний блендер. Ось такий цікавий, перший раз він у нас. Це Smeg H B F нуль два P B E U. Е, ну, певно, Китай, не знаю, хто тут виробник, чесно кажучи, ще не дивився. Все прийшло, ніжка прийшла, насадка прийшла. Ну, так зазвичай якби треба було б, щоб е, зробити якісну, скажімо так, копію того, що було. Ну, зараз ближче вам покажу, що трапилось, покажу, яким чином треба посадити. Можу сказати зразу, що, скажімо, відносно цієї штучки, вона там виходить з муфточкою. Цікавий такий стаканчик, такий, видно, сюди заходить, я так розумію, якийсь чи вінчик сюди йде, чи що там. Е-е, скоріш за все, що воно може розбиратися. Ну, наскільки я так бачу, що скоріш за все, що воно може розбиратися. Тобто, якщо відбувається якась, можливо, трапиться у вас проблема саме з цією штукою, то, скоріш за все, ви її зможете розібрати, тому що ця от кришка, та, що всередині, вона, ну, скоріш за все, що вийде звідти. І ще момент є по блендерній ніжці. Ми тут вже е, стоїть втулочка, тобто така втулочка, вона йде з двома лисками. Ми її вже замінили. Що єдине, я хочу вам показати, що є проблема. З цією ніжкою є проблема. Бачите, що відбувається. Тобто цього відбуватися не має. В нашому, так скажемо, баченні це перша така ніжка, де всередині, отут всередині, в трубі є різьба. І оця от, скажімо так, втулка чи що, те, що фіксує сам вал з ножем, вона має туди закручуватись, по різьбі закручуватись, але ж ну, зараз чи дьорнуть, чи вдарили, чи що тут відбулося, не знаю, так воно до нас прийшло, що вона туди начебто заходить, але ж не тримається, бачите, то по різьбі вона вже не закручується. Ну, теоретично, що я думаю, що можна там посадити на клей якийсь якісний, і, можливо, воно буде тримати, не можу сказати. Єдине, що можу сказати, що якщо у вас відбувається ситуація, ну, скажімо так, не будемо звертати увагу на цю штуку, якщо у вас оцей вал всередині ніжки рухається дуже сильно, тобто тут, ну, тут рішення цікаве було. Тобто, я думаю, що це все розібрати, тут можна все якісно зробити, до всього долізти і, в принципі, я думаю, що воно буде нормально працювати. В інших ножках, особливо старого, скажімо, зразку, тут воно так все зроблено, що туди долізти всередину дуже тяжко. І там є стопорне кільце, воно вилітає, і у вас оцей от вал починає рухатися вверх-вниз дуже сильно. І якщо ви не вирішите це питання, тобто не зробите, що є хто майстри, хто робить це.
Якщо ви не зафіксуєте, щоб це от, е, цей вал сидів міцно, там, тобто він має рухатись там, ну, максимум п'ять міліметрів. Там, яких п'ять, там, нуль, даже, даже не п'ять, міліметра три, певно. От, максимум, що він може рухатись вверх-вниз, тоді ще воно нормально. Якщо у вас ніж вискакує отак от вже за, за краї, тобто це погано і так працювати не буде, тому що оця от втулочка, вона цепає там у муфті, розбиває її, і все з того, в общем, кіна не буде, з того ніякого не годиться. Тому на це звертайте увагу. Ну, що далі, зараз покажу. Як я вже сказав, ми замінили муфту і втулку. Ви бачите, що тут сталося з втулкою, тобто вона мала би бути отак, як виглядає наша, ви бачите, тобто ми її підсилили, зробили таку, як зазвичай ми робимо, більш моцною, більш робочою, скажімо, на наш погляд. Ось, ну те, що з тою трапилось, ви бачите, її розгризло, розвезло, там все таке. І ось та втулка, яка в неї входила. Тобто тут вже такий олівець чи коп'йо, не знаю, що, що воно таке вийшло. Але ж мала би бути вона отака от. Так вона мала б виглядати. Ми повністю, от скажімо, її зробили по-новому. Сідає вона в цю насадочку. Тут є дві лиски, бачите, тобто вал йде з двома лисками, вона просто напирається туди, попадається, скажімо так, щоб ми чітко попали на ці дві лиски. Ну і безумовно її треба туди, ну, пальцями не зробиться це, тому що, ну, зазвичай ми це так робимо, щоб натяг був нормальний, щоб вона сіла плотно, зараз я це посаджу. І щоб вона звідти просто не вилітала, коли ви там достаєте цю насадку, достаєте, від'єднаєте від блендера, щоб вона не лишалася там. Тобто вона має сидіти доволі таки плотно, особливо коли от такі от з'єднання, тобто лиска, там напівлиска, двойна лиска, тобто коли на шліцах воно більш так плотно сідає, хоча і тут ми намагаємося так само зробити. Ну, що стосується самого блендера, так само ми маємо дві лиски. Рідке рішення таке, не так часто так трапляється. Зазвичай це шліцева посадка, але ж тут є так само дві лиски. І так само ми зробили, от бачите, муфту з двома лисками. І так само її будемо саджати зараз на цей, цей, цей блендер. Тобто важливо, що попасти чітко, так щоб лисочки попали в нас так, як треба. Ну ось, направити, от як ви бачите, я от направив, от вона в мене зачепилася. І тепер мені треба взяти наставочку, це може бути щось пластик, дерев'яне, тобто різниці немає. І нам буде треба присадити, що вона туди ще Бачите, тут не треба там дуже сильно бити. По лисках зазвичай воно сідає доволі таки нормально. На мою думку, воно вже сіло непогано. Да. І перевірка у нас може бути, ну зараз перевіримо тільки після того, коли я посаджу оцю от втулочку. Що хочу сказати, що в блендерній ніжці втулка точно така сама, як і тут. Буває, що в деяких виробниках змінюють, там роблять таку посадку, там таку посадку. Тут все стандартно, тобто скрізь йде в нас дві лиски і скрізь вони сідають відносно непогано ці муфточки, втулочки. Ну, ножкою тут треба, як я вам сказав, вже треба трошки почаклувати, щоб вона була нормальна, а так все, все пучком. Зараз я нас, насаджу оцю нашу втулку. Думаю, що нам треба чітко побачити і присадити її так, як треба. Зараз у мене це трошки, думаю, вийде. Ось. І після того, для того, щоб нам зрозуміти, чи все ми зробили вірно, я з цим не буду ще гратися, я візьму просто блендерну, блендерну ніжку. Якщо у нас все стало вірно, тобто у вас має все защелкнутись нормально. Все. Якщо щось ви ще не доробили, не досадили, безумовно, нам треба буде ще там декілька разів вдарити легенько і присадити, наприклад, муфту чи втулку. Ну, якщо як в цьому випадку вже бачите, тут втулка сидить вже повністю на своєму місці, то я думаю, що тут вже садити точно нічого не треба було б. Можливо, треба було б муфту. Ну зараз воно все, все виходить, все чудово. Зараз єдине, я присаджу ще втулочку і сам же вам покажу, як, як воно є. Ну і ось так, як я вам казав, наставочку на цю наставочку ми е- посадили втулочку, направили, трошечки її направили, скажімо, за допомогою ще пластикової такої наставки, молоточка легенько присадили. І зараз от вона сідає, бачите, тут є такі стрілочки, мітки. І зараз вона чик, все стало на місце, бачите, зафіксувало все як має бути. Тобто в цілому все вийшло, як завжди, все вийшло правильно. Тому, якщо виникають якісь схожі проблеми у вас, ви безумовно можете звернутися до нас. На початку відео є номера телефонів, тобто менеджери завжди на зв'язку з вами, крім суботи і неділі. А самі можете зайти до нас на сайт, подивитися, якщо щось потрібно, можете замовити. Якщо як в цьому випадку, безумовно звертайтеся, висилайте свої вироби, ми зробимо те, що буде необхідно, і все у вас буде працювати чудово, як то мало бути. На тому будьте здорові, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, якщо цікавий цей контент. Якщо просто було корисне відео, ставте вподобайки, будемо дуже вдячні. Слава Україні, слава ЗСУ!